Добрий день, глядачі мого каналу. Змушений до вас звертатися знову для попо- допомоги нашим бійцям. Дивіться, е, людина е, воює в сорок третій окремій механізованій бригаді. Е, Вона перед цим, коли ну, трошки була не, не в армії, і відпускала, робила мені на ділянці паркан з іншим будівельником. Почали там фундамент трошки робити, і потім його знову мобілізували. А, Він с- вів службу на Харківському, Куп'янському напрямку, і у нього об- о- обострилось е, варикоз на нозі. Це знаєте, що за хвороба така страшна, коли ноги болять, коли опухоль іде і так далі. Він е, зараз потрапив в лікарню, йому потрібна допомога на ліки, а також купити гольф такий спеціальний, щоб е, підтримувати ногу. Я там прикріплю потім в кінці відео буде фотографія. І також для хлопців його, з його бригади, які продовжують воювати і боронити нашу Україну, потрібні ліки. Теж буде список в кінці. Хто може, скільки може, е, на номер картки скинути буде в опису для, на картку Володимира. Е, Він збере, купить і собі, і своїм побратимам. Потім буде звіт про це, фото і відео. Допомагайте нашим воїнам всім, чим можемо. Якщо зараз тим паче така можливість саме н- напряму допомогти саме воїну, який обороняє нашу Україну. Без нас ніяк. Тил важливо і допомога нашим воїнам важливо. Україна переможе. Ми разом всі. Слава Україні, героям слава. Допомагаємо. Номер картки буде в описі до відео. Дякую.